Мережа «Посад» продовжує розширювати свої кордони, щоб бути зручнішою для українців. Відтепер оцінити переваги сучасного супермаркету можуть і жителі Харкова. 28 листопада 2025 року о 8 годині супермаркет «Посад Плюс» гостинно відчинив свої двері за адресою: місто Харків, вулиця Волонтерська, 68А. Відвідувачі оцінили простору торгову залу, сучасний дизайн та зручну навігацію. Але головна перевага – це асортимент. Тут знайдеться все для смачного столу та затишного дому. Завжди свіже м'ясо та риба, добірні овочі та фрукти, молочна продукція, бакалія та побутова хімія. Особливу атмосферу створює відділ власного виробництва, ароматна випічка прямо з печі, гаряча піца та готові домашні страви кулінарії. А для поціновувачів пінного працює фірмова зона «Пиволюб» із крафтовими напоями та великим вибором снеків. Після вигідного шопінгу можна перепочити у зоні фудкорту. Смачна перерва дуже важлива для гарного настрою. Це ідеальне місце, щоб відновити сили, поспілкуватися з близькими та зарядитися позитивом на решту дня. Адже ми прагнемо перетворити ваші щоденні покупки з буденної справи на маленький приємний ритуал. День відкриття перетворився на справжнє свято. Кожен, хто зробив покупку на суму від 300 гривень, брав участь у розіграші цінних призів, серед яких була побутова техніка та подарункові сертифікати.
Це великий асортимент, взагалі все яскраве, і я можу знайти будь-що, мені здається, тут. Тут прям багато всього, тут можна на ринок не ходи, все сюди.
Дуже привітливий персонал. Дуже сподобалось, що тут є кафетерій, де можна посидіти та поїсти смачну піцу.
Це супер ідея. Ми довго чекали відкриття. Дуже сподобались ціни, те, що є кафе, де можна поснідати, особливо мамі у декреті, коли немає часу готувати, то ідея супер.
Взагалі дуже гарний. І кулінарія, і випічка, і ну, все, що треба, все є.
Дуже приємно вражена, великий асортимент, все є, що потрібно для господарства. Ціни дуже демократичні, дуже, дуже гарний магазин, 100% буду його постійним клієнтом. Ну, рекомендую цей заклад, заходьте, будь ласка, скуповуйтеся і будьте його постійними клієнтами.
Сім'я магазинів «Посад» налічує вже понад 550 торгових точок у Харківській, Полтавській, Сумській та Донецькій областях. Наша мета незмінна – зробити ваші щоденні покупки максимально вигідними та комфортними. Завітайте до нового «Посад Плюс» у Харкові на Волонтерській 68А та переконайтеся, що тут завжди якісно та доступно.